Масони впродовж свого життя проходять декілька посвяченнями. Наприклад, в Шотландському уставі проходять тридцять три степенями або посвяченнями. Вже під час перших трьох посвячень практично вони відрікаються свідомо або несвідомо Ісуса Христа і відкривають своє серце лукавому. Вони складають присягу, де практично вони проклинають самі себе. І вони кажуть, хай мені станеться то і то, хай мене вб'ють так і так, якщо я віддаю тайну масонів. Такі є присяги масонів вже в перших трьох степенях, не говорячи про інші. Но насправді плани масонів і те, що вони роблять, народжується тільки в останніх степенях, тобто від тридцятого до тридцять третього степеня. В тих степенях, тридцять перший, другий, третій, ці люди вже свідомо є посвячені сатані. Вони істинно приймають плани і програми від нього, втілюють їх через конкретні організації, через масонські ложі, які є присутні в кожній одній державі, які впливають на кожне одне політичне правління. Співпрацівниками з масонськими ложами є Ротарі клуб, Лайон клуб, тут на Україні конкретні ордени, як орден Михаїла, як орден Станіслава і інші ордени. На жаль, багато політиків, багато депутатів є в цих орденах. Сьогодні я вас кличу, схаменіться, кому ви служите, куди ведете український народ. Святий Володимир повністю приналежав Ісусу Христові. Він віддав йому своє життя. Він відкинув гріх і повністю посвятив дійсно своє життя впроваджуванню християнських та моральних цінностей в цілої української державі. Чому посвячуєтеся ви? В цих степенях ви посвячуєтеся, хоча, можливо, і несвідомо, но лукавому, найвищій степені прямо поклоняються сатані. Їхнім найбільшим богохульством цих трьох останніх степенів Шотландського уставу є те, що вони поставили сатану на рівень єдиного істинного Бога, і вони його визнають своїм Богом.
Віщо є в нижчих степенях Шотландського уставу, віщо є в масонських ложах по Україні. Я вас закликаю, схаменіться, усвідомте, кому ви служите, глобалізаційним інтересам масонів. Вони впроваджують один і новий світовий порядок, одне світове правління, а це вже має бути задефіноване в новітньої Конституції. Сьогодні в Верховній Раді про це хочуть голосувати.